Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 28 листопада. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. До 1 січня Чернівецька область повинна подати стратегію регіонального розвитку в Кабінет міністрів. Обміняти цигарки на яблука пропонували громадські активісти пересічним городянам. У Чернівцях на вулиці Лук'яна Кобилиці виникла пожежа при будові до житлового будинку. У вівторок чернівецький репортер розповідав вам про ситуацію, коли водій маршрутки залишив пасажира з особливими фізичними потребами на зупинці, відмовляючись пустити його у транспорт. Невдоволені таким відношенням до пасажира, представники громадської організації «Чорна сотня» та свідки інциденту відвідали офіс підприємця-перевізника, що обслуговує маршрут номер 13. Саме тоді в ході розмови було й вирішено, що в трьохденний термін водія має бути звільнено. Вже сьогодні стало відомо, що перевізник дослухався до думки громади та звільнив кермувальника 13-ї маршрутки. До 1 січня Чернівецька область повинна подати стратегію регіонального розвитку в Кабінет міністрів для того, щоб взяти участь у розподіленні загальноукраїнських 3 мільярдів гривень, виділених на ці програми. Сьогодні в Чернівцях відбувся круглий стіл по обговоренню базових моментів цієї стратегії. Однак не всі учасники дійшли одноголосної згоди стосовно того, що саме треба розвивати в нашому регіоні.
Основними цілями стратегії регіонального розвитку є підвищення рівня конкурентноздатності регіонів та створення власного потенціалу, недопущення регіональних диспропорцій, організація успішної співпраці між областями. Щороку на розвиток усіх регіонів передбачено 3 мільярди гривень. Сума буде розподілена пропорційно.
35% цих коштів будуть йти саме на підвищення рівня конкурентноздатності регіонів, 64% буде йти саме на інтеграцію і 1% буде йти на ефективне державне управління.
Пріоритетами цієї концепції є транспорт та інфраструктура, економічний розвиток та інвестиції, підприємництво, регуляторне середовище, конкурентна політика, ринок праці, освіта та наука. Концепція регіонального розвитку області до 2020 року повинна бути підготовлена у дуже короткі терміни до 1 січня. Працювати над нею буде спеціальна комісія, до складу якої входять науковці, чиновники, підприємці, інші зацікавлені у розвитку регіона особи.
Групу можна зробити і 300 чоловік.
Головне, щоб вона працювала.
О, ефективність цієї групи має, нас цікавить ефективність. Ми побачимо. Ми було перше засідання, це ще таке. Зараз буде аналіз, ми будемо бачити, є розписані групи. Після цього ми розмістимо на сайті, будуть членам робочої групи направлені всі ці теж аналізи. Ми побачимо, хто ефективний з цих членів робочої групи. Нам потрібні іменно ефективні люди, які будуть вносити свої пропозиції і давати працювати разом з нами. Якщо просто так, нам не потрібні критиканти і так далі.
Основну інформацію можна знайти на сайті облдержадміністрації. Зараз спеціальна група складає соціально-економічний аналіз нашого регіону. Коли він буде готовий, можна буде говорити про напрямки розвитку.
Питання стоїть доріг, як кажуть. Є багато важливих розв'язок, які повинні, от ви, може, в курсі діла, в ній закладено міжнародна транспортна розв'язка, яка проходить через Заставну Глибоку, називається Балтія, Чорне море. Для енергетики, як кажуть, для покриття електричних навантажень, як кажуть, де у гірському районі їх можна будувати. От, допустимо, будівництво вітроелектричних станцій в населених пунктах Путильського району, Вижницького. От, вони вже там стоять, дехто почав хутір Памір, хутір Голега, хутір Яси і так далі, і так далі.
Ми повинні зуміти донести ось до того програмного документу ті всі пропозиції, які будуть надходити, а пропозицій буде дуже багато. І найголовніша, найскладніша річ – відібрати засадничі пропозиції, тобто ті, які будуть методологічно впливати на розвиток, і їм підпорядкувати уже тактичні кроки, тобто якісь конкретні точкові пропозиції, заходи, спрямовані на цільові групи і так далі, для того, щоб це було зроблено.
Стратегію регіонального розвитку розроблятимуть у тристоронньому порядку, а саме влада, профспілки та роботодавці. Головне, зауважили учасники круглого столу, щоб гроші не розтратили дурно, а від впровадження проєктів стратегії покращилось життя кожного жителя області. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Обміняти цигарки на яблука пропонували громадські активісти пересічним городянам. Представники громадської організації «Твоя ініціатива» вирішили відмовити курців від паління та обміняти пачку цигарок на пакет яблук. Чи добилися молоді люди бажаного результату? Та що зробили з вилученою отрутою? Дивіться в матеріалі Петра Гайдащука.
Попіклуватися про здоров'я чернівчан взялася громадська організація «Твоя ініціатива». Молоді хлопці та дівчата вийшли на вулицю, щоб запропонувати курцям обміняти їхню шкідливу пачку цигарок на 1 кілограм корисних яблук.
Думали, що зробити, як покращити саме здоров'я, життя наших чернівчан. І один з волонтерів запропонував: давайте зробимо таку акцію, обміняємо сигарети на яблука. Люди спочатку дуже так сумнівно ставилися, але потім ми коли починали пояснювати їм, що це і для чого, тобто ми розуміли, що це не піде на покращення, то що вони повністю кинуть курити, але ми їм показали, що ось ваше здоров'я, ось отрута, і зробіть правильний вибір.
Реакція та вибір людей, яким був запропонований такий обмін, була різною. Багато хто був готовий піти на такі умови, а дехто вирішив не покидати своєї звички навіть на короткий час.
Що яблука – це вітаміни, це фрукти, це смачно, це корисно. А сигарети – це просто шкідлива звичка, якої дуже тяжко позбутися.
Все. Ой, ні, я курив і курити більше. Ми міняємо здоров'я на вашу отруту. Ми вам даємо кілограм яблук, яке є здоров'ям, да.
А отрута на здоров'я. <laughs>
А ви нам даєте свої сигарети, які є отрутою.
Потому что здоровье важнее, чем сигареты, которые помимо того, что здоровье отбирают, еще и денег каждый день. А так по яблочку вот и ребенку заодно урок на будущее. Я думаю, побольше бы людей, которые о нас бесплатно, бескорыстно беспокоились, было бы круто.
Ну, може, в крайньому випадку викинувся <laughs> вітамінчик замість сигарки, може, піде.
Чи давно палите і чи задумувались про те, щоб кинути?
Давно і задумав, що кинути, не виходить.
Виміняні сигарети громадські активісти утилізовують на місці. Провести схожу акцію планують найближчим часом.
Астра.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
За розпорядженням Чернівецького міського голови Олексія Каспрука з 21 листопада проводяться рейди з профілактики негативних проявів серед неповнолітніх та молоді. Служба у справах дітей спільно з управлінням освіти, відділом у справах сім'ї та молоді, Чернівецьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розробили та затвердили план заходів щодо участі в профілактичних рейдах. Метою даного заходу є проведення перевірок разом з кримінальною міліцією у справах дітей по виявленню неповнолітніх, які ухиляються від навчання, відвідують під час навчального процесу та в нічний час зали ігрових автоматів, комп'ютерні клуби, дискотеки, бари, нічні магазини та інші заклади такого типу. Відтак вже проведено кілька таких профілактичних заходів, в ході яких складено 14 протоколів про адміністративну відповідальність. Не залишайте без уваги своїх дітей, дбайте про їхній вільний час. Проблема торгівлі людьми в сучасному світі є досить актуальною, зокрема й для нашої держави. Чимало подібних порушень прав та свобод громадянина зустрічаються і на Буковині. З метою попередження таких випадків в Україні розпочато інформаційну кампанію «Не продавай себе».
Під час прес-конференції було представлено кілька соціальних роликів про проблему торгівлі людьми. Сучасне рабство – це трудова, сексуальна експлуатація, а також примус до жебракування дітей.
Психологія рабства, яка з раннього віку закладена тими, хто ними, так би мовити, опікується, не дає можливості, на жаль, з першого разу ідентифікувати таких дітей для того, щоб їх вилучити, помістити в притулок, надати їм допомогу і покарати злочинців.
Ще складніше виявити торгівлю людьми, адже зазвичай їх вивозять з України до інших держав. Тому прослідкувати та знайти таких громадян досить важко.
В той момент, коли Міжнародна організація з міграції фіксує понад 1000 офіційних заяв від осіб, які постраждали від торгівлі людьми українців, Всеукраїнська мережа громадських організацій, які працюють у сфері протидії торгівлі людьми, а в цьому році я маю честь її очолювати, фіксує більше тисячі так само звернень українців, як таких осіб, які постраждали від експлуатації. Цифри офіційні Міністерства внутрішніх справ за півроку 2014 року – це 93 кримінальні справи та 73 статуси, які подає Міністерство соціальної політики.
Сьогоднішні реалії такі, що змінений процесуальний кодекс України дає можливість злочинцю втекти від відповідальності, каже пані Ельвіра.
Одну із кримінальних справ, яка у 2008 році була порушена в Чернівецькій області, це 14 неповнолітніх осіб, яких експлуатували на Київській окружній трасі. Вона по сьогоднішній день знаходиться в суді.
Для тих, хто потрапив в таку ситуацію чи є об'єктом трудової сексуальної експлуатації, може звернутися на гарячу лінію з мобільного телефону 527. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях на вулиці Лук'яна Кобилиці виникла пожежа в прибудові до житлового будинку, стіни якої були оздоблені легкозаймистими матеріалами. Внаслідок цього полум'я поширилося на 75 квадратних метрів. Пожежу помітили мешканці сусіднього будинку. Вони відразу повідомили про подію на спецлінію 101. Рятувальники оперативно локалізували загорання. В подальшому пожежу було повністю ліквідовано. Вогнем знищено частково прибудову. Постраждалих, на щастя, немає.
На даний адрес було направлено два відділення ДПРЧ-1. Після прибуття до даної пожежі була проведена розвідка, після чого встановлено, що палає двохповерховий житловий будинок і подано два ствола в складі ланки ГДЗС. Також було викликано допомогу з ДПРЧ-2 в складі двох відділень. Всього на пожежі залучалося 4 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу.
Зараз гроші на АТО збирають не тільки волонтери, але й шахраї. Правоохоронці вже повідомляли про одного такого пана, який під виглядом представника благодійної організації обкрадає буковинців. Саме це і допомогло зорієнтувати мешканку Сторожинеччини. До жінки підійшов незнайомець з іконою та почав просити грошей на допомогу бійцям АТО. Буковинка одразу по наданим міліцією прикметам впізнала ймовірного зловмисника та повідомила на 102.
Дана особа пред'являла документи, які не належать йому, значить, посвідчення Української православної церкви Київського патріархату Вінницької єпархії такого зразка. Значить, Вів він якісь не зовсім зрозумілі записи у своєму незрозумілому, знову ж таки, щоденнику з відмітками про збір, хто скільки грошей йому передав саме на зону АТО.
Я поїхав в армію спочатку в Золочівський район Львівської області на учебку. Потім перевели в Волинську область, Володимир Волинський, в танкову ремонтну бригаду. І я приїхав 3 неділі назад, там допоміг, що поміг в селі. Вчора я виїхав з дому. Сьогодні, ні, вчора я подзвонив до капітана нашої частини. Подзвонив до капітана нашої частини, сказав, що я через 3 дня буду. Я підійшов до жінки, сказав: будь ласка, поможіть мені доїхати в частину. Хто що може? Вона витягнула 20 гривень.
Дана особа не говорить правду, можливо, побоюючись якоїсь відповідальності чи переслідування з боку тих людей, яких він ошукав. В нього при собі дійсно є військовий квиток, згідно відомостям з якого він визнаний придатним для військової служби. Однак ті люди, які обізнані із проходженням строкової військової служби, я думаю, що по його словам зрозуміють, що це неправда, тому що військових частин з вказаними ним номерами насправді не існує.
Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження по замаху на злочин або шахрайство Кримінального кодексу України. Окрім того, встановлюється причетність чоловіка до скоєння крадіжки у 8 тисяч гривень із сумки небайдужої чернівчанки. Кікімора. Таку назву має маскувальний комбінезон, який використовують снайпери у своїй нелегкій роботі. Він є незамінним у випадках, коли треба непомітно наблизитися до позиції ворога. В інтернеті його стартова ціна – 1 тисяча гривень. Однак наші волонтери змогли зробити і відправити на схід таку кікімору власноруч.
Добро робиться руками. Для того, щоб допомогти воїнам на сході, не обов'язково шукати астрономічні суми грошей, особливо якщо у вас їх немає. Обов'язково мати бажання. Тут на Заньковецької 5 людські руки цінуються на вагу золота. Біля однієї стінки плетуть маскувальні сітки. Ті, кому не вистачає місця біля верстата, нарізають смужки неподалік. Ще в одному куточку роблять маскувальні костюми кікімора.
Робиться каркас, тобто ми робимо штани, рукава і ось це курточка, яка на вас. Потім вплітається, якщо робиться зимовий варіант, тоді вплітаються ось такі білі ниточки, але вони, правда, ще не докінчені.
Сітку волонтери замовляють на заводі, а нитки – це джутові мішки. Раніше їх називали кубинськими. Їх розпускають на нитки і потім в кожну ячейку вплітають цілі пасма.
Це провдягається і воно затягується ось таким цим. Так. І воно робиться, ми ще зараз вираховуємо як, але через одну Тут. І тут, певно, що через 4 наверха. І отак по всій довжині.
За потреби такий костюм можна пофарбувати у зелений чи чорний, або розцяцькувати плямами потрібного кольору.
Колір мішковини відповідає кольору згорівшої трави, стерні, тобто зараз як у нас йде в степах. Матеріал натуральний, доволі, скажімо так, клопітка робота по вплітанню у сітку. До цього костюму ще йдуть штанини і рукава. Такий костюм одягає при потребі снайпер, зливається з місцевістю, його візуально дуже важко побачити.
На схід вже відправили один костюм, щоб хлопці оцінили та зробили свої зауваження і побажання. Коли на Заньковецьку 5 приходять військовослужбовці, їм показують костюми, вони висловлюють свої побажання. До кожного готового костюму додають ниток, щоб вже на місці снайпери могли підігнати по фігурі маскувальний костюм. Направду, я не думала, що доведеться самі спробувати ось ці облаштунки. Вони, звичайно, як для Хеллоуіну дуже цікаві, але, певно, для Сходу набагато важливіші, тому що саме от в цьому костюмі снайперу буде зручно підібратися до ворожої хованки. Усі, хто бажає докласти вправних рук та теплих сердець до захисту наших хлопців на сході України, майже цілодобово чекають на Заньковецької 5. Діло знайдеться, аби знайшлося бажання.
Дуже активно приєдналися студенти. Хочемо подякувати і Чернівецькому політехнічному коледжу, і восьмому училищу, які зараз взяли, розпускаються студенти і викладачі взяли за розпуск цих мішків. Ми їм надали основу, і ось вони виготовляють такі костюми. Дуже багато студентів і робота йде дуже швидко.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сімейний відпочинок, смачні страви та гарний настрій. Саме за такими принципами працює ресторанний комплекс «Палаццо». Вже від сьогодні можна відвідати ще одну їхню локацію – ресторан «Траторія». Тут зробили все, аби відвідувачам було комфортно, аби чернівчани могли приходити в будь-який час, щоб попоїсти, розважитись та відволіктися від складного сьогодення. На відкритті закладу побувала і наша знімальна група, щоб передати вам хоч трішечки чарівної атмосфери та розповісти про родинну працю для задоволення людей.
Для своїх клієнтів в ресторані «Траторія» підготували все, аби кожен залишався задоволеним. Це не просто заклад, де можна скуштувати надзвичайно смачні страви, а й місце, де можна відпочити усією сім'єю, навіть з найменшими дітками. Інтер'єр виконаний у вишуканому стилі, створений найкращими дизайнерами спеціально для людей зі смаком, які перш за все цінують витонченість та елегантність у всьому. Серед дрібниць продуманого інтер'єру виділили і місце для дитячої кімнати з великою кількістю іграшок та гарно розмальованими стінами з мультиплікаційними героями. Дітям подобається.
Тут я бачу, є дитяча комната, і це мені подобається. Бо батьки там, ну, вони собі в своєму Ну, кругу, а я тут, і тут ну, діти мені тут подобається.
Також для малечі шеф-кухар підготував і справжнє дитяче меню. А це не просто солодощі, а й справді поживні страви з найкращих і найоригінальніших продуктів.
У нас є супчики, вірмішельки, дуже цікаві медузи називаються. Вони такі масіпусінькі, зроблено у формі медузи. У нас є салат такий легесенький, ну, похожий, огірок, перець і помідорка, зроблено у вигляді світофора, яка дуже сильно зацікавить наших діточок.
Стосовно кухні, то тут пропонують велику кількість неповторних страв, які готуються по ексклюзивним рецептам і можуть задовільнити смаки навіть найвибагливіших гурманів. Є й родзинка – це новітній гриль та піч, в якій печуть піцу на дровах за оригінальним рецептом із найнеочікуванішою начинкою. Окрім цього, вибір страв від італійської пасти до овочевих салатів.
У нас морозилок, наприклад, немає, у нас все в холодильнику. Тобто тут показує наш клас, ресторанний клас, що у нас все свіженьке.
На відкриття запросили друзів родини, що вже не перший рік вкладає свою душу у розвиток ресторанного комплексу «Палаццо», а тепер і у траторію. Гості здивовані та задоволені.
Тоді, коли така напружена обстановка в країні, вони хочуть створити якийсь оазис для душі, і для шлунку теж, тому що дуже все смачно.
В ресторані ми були не перший раз і в банкетному залі, а піцерія взагалі вона дуже вражає таким світло, дуже гарно, дуже душевна така атмосфера. Добре дуже, що є дитяча кімната, що батьки можуть посидіти окремо, діти окремо. Саме головне, щоб було смачно, весело, і я думаю, що люди сюди будуть приходити.
Ресторан «Траторія» щодня відчиняє для вас двері з 12-ї години, тому ви можете і смачно пообідати, і прийти на вечерю.
Ми вас запрошуємо до нашого сімейного ресторану «Траторія», ресторанного комплексу «Палаццо». Гарно провести час, відпочити та насолодитися гарними стравами та затишком нашого ресторану.
Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Для чернівецьких школярів організували військово-спортивну патріотичну гру під назвою «Захисник». Захід був запроваджений за ініціативи чернівецького міського голови Олексія Каспрука та відбувся у стінах спортивного комплексу «Олімпія». Там школярі під керівництвом військових та спортсменів пізнавали принципи патріотичного виховання.
В Чернівцях вирішили відродити практику допризовної військової підготовки юнаків та дівчат. Ініціатором такого кроку виступила влада міста, яка переконана, дана дія є вимогою сьогодення.
Переконаний, що ці змагання будуть традиційними, напевно, декілька разів на рік, тому що ситуація така, що Молоді люди мають бути вже до призиву готові і мати навички для того, щоб захищати і боронити свою державу, свій народ.
Військово-спортивна патріотична гра «Захисник» зібрала для участі 10 загонів із шкіл та гімназій міста, серед яких є учасники гуртків військово-патріотичного профілю та представники клубів «Рись» і «Саламандра». Долучилися до заходу військові та ветерани-афганці.
Ми хочемо передати досвід, ми хочемо їх згуртувати, ми хочемо з ними бути і спілкуватися. Розумієте, потрібно зараз з дітками дуже багато спілкуватися. Спілкування – це все, і тим більше в даний час. Ми ж бачимо, що в державі твориться, тому ми готові передавати свій досвід, ми готові спілкуватися, ми готові їм допомагати.
Бійці Чернівецького прикордонного загону продемонстрували дітям зразки стрілецької зброї, що стоять на озброєнні прикордонників, та роз'яснили специфіку роботи деяких своїх підрозділів.
Нас було запрошено на даний захід з метою продемонструвати навички кінологічної нашої служби, а саме дресирування собак, що вони можуть, взагалі їхній порядок дій під час огляду тих чи інших, скажімо, предметів на виявлення зброї та інших наркотичних речовин.
Учасники ігор змагалися на швидкість розбирання та збирання автомата Калашникова, споряджання його обойми та метання дротиків. Не дивлячись на конкуренцію, майбутні захисники вітчизни впевнені у своїй підготовці та важливості проведення даних змагань.
Я приймаю участь, тому що моя батьківщина, вона завжди потребує допомоги, і я завжди готова прийти на допомогу у будь-який час. Ми старались гарно марширувати, проходили різні цікаві ігри. Я вірю в свій клас, у свою школу, і я надіюсь на перемогу.
Я вважаю, що, звичайно, такі змагання дуже потрібні, особливо у теперішній час, оскільки вони розвивають не тільки практичні навички, а й виховують у нас, тобто молодого покоління, патріотизм, який, звичайно, особливо сьогодні дуже потрібен для нашої країни.
Поміж змаганнями майстри бойових мистецтв продемонстрували дітям прийоми ефективної протидії ударам холодної зброї. Організатори мають надію, що даний захід матиме вплив на патріотичне та військове виховання, що потрібно у сучасних умовах життя нашої держави. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Насамкінець випуску нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. До завтра.